Я Плінокос Наталія, вчитель математики. Для мене урок – це не просто передача знань, а й можливість здивувати, зацікавити, надихнути. Я постійно йду у ногу з часом, беру активну участь у конкурсах, марафонах, фестивалях та мотивую здобувачів освіти на успіх. Я застосовую методи дослідження на уроках, де учні самі знаходять закономірності, будують гіпотези, доводять теореми. Так знання стають їхніми власними відкриттями. Вау-ефект на уроці – це коли діти кажуть «Вау, а так можна?». Ми проводимо математичні розслідування, використовуємо доповнену реальність. Кожен учень унікальний, і на уроці він має право вибору, інтерактивні вправи, диференційовані завдання, проєкти, аудіо та відеоматеріали, індивідуальні та групові роботи. Кожен навчається в своєму темпі. Я вірю, що математика – це цікаво, доступно і захопливо. Участь у неосвітньому арсеналі – це можливість поділитися своїм досвідом та навчитися нового. Навчаємо так, щоб запам'ятовувалось.